У Києві наземний громадський транспорт з 21 березня працюватиме під час повітряних тривог. Рішення ухвалила Рада оборони столиці після консультації з військовими правоохоронцями ДСНС. У разі оголошення повітряної тривоги КП «Київпастранс», приватні перевізники робитимуть зупинку біля найближчого укриття, що розташоване за маршрутом руху. За бажанням пасажири зможуть залишити салон, пройти в укриття. Водій оголошуватиме про можливість подальшого продовження поїздки. Водій продовжить рух після того, коли охочі залишать салон. Він також має право пройти в укриття. Метро поки що працюватиме у звичному режимі. Рух наземними ділянками під час тривоги обмежений.